Привіт! <clears throat> Приїхав я в Білу Церкву, в ЛазерХауз. Зараз покажу вам, де він. Он. Я сижу в машині, бо приїхав трошки раніше. Приїхав трошки раніше, бо так вийшло, я ще заїжджав до майстра по сигналізації, по автосигналізації. Бо щось у мене барахлить. А зараз в мене є час, то я перекушу. Я брав з собою бутербродики. Щас. Ось. І піца, бутербродики. Так що зараз перекусим. Перекусим. І підемо на процедури. Я хожу на видалення куперозу. Кинув курить, вже не курю 8 місяців, вже 9 місяць пішов. То вирішив поприбирати з лиця оці куперозні судини. Вони на носі, і на щоках тут. О. Ну, треба. То гроші йшли на цигарки, а тепер гроші йдуть на лікування після куріння. Це ж таке в житті. Тому по автосигналізації майстер сказав, що сигналізація вже дуже стара. Її потрібно замінити. Тому <clears throat> він сказав, ну він по-своєму там казав, я не розуміюсь на цьому, але я зрозумів, про що він говорив. І так як він казав, таке воно в мене є. То вона буває стоїть, стоїть, не з того, не з цього кричить. Виключити її з брілка не можна. Поки вона не покричить, ото 20 секунд, з нею нічого не можна зробити.
Ну, бюджетна сигналізація на авто 3000. Установка мінімальна 3,5 тисячі. Ставить сигналізацію на авто. Це десь. Він сказав, десь, ну, близько одного дня. Тому це треба вибирати тепер день. От. Домовлятись. Їхати, залишати машину. Десь сидіть. Та не знаю. У мене є чайок зелений. Чай який смачний. Дома ж чай не такий. А в машині чай самий смачний. <laughs> Самий найсмачніший чай це в машині. Тому оце таке з сигналізацією. То я сьогодні заїхав. Це ж я виїхав раніше, щоб мені проконсультуватись заїхати. Я заїжджав в Білій Церкві до МРЕО, там на Сухоярську. Те, що дивився в інтернеті, там я вивісок там тих нема. А я зайшов, там є базарчик, автобазар. Зайшов до автоелектрика, спитав. Він мені розказав, молодий хлопець такий. Видно, що шарящий, толковий. Треба було просто в нього взяти телефон, а я ну таке, побіг. Наче я кудись спішив. Нікуди не спішив, а то привичка. Це за все життя. От наскільки от привички вони є і наскільки ми від них залежимо. Це жах. От є авто. Ти їдеш на своєму авто, тебе ніхто нікуди не підганяє, тебе ніхто нікуди не виганяє. Ти сам управляєш машиною. Ти сам господар цим часом. Ні, приїхав, все, бігом, почув машину, сів, все, поїхав. Чого? Затримайся, візьми в людини телефон. Отримаєш зарплату. Поїдеш. Зателефонуєш, домовишся, поїдеш і все зробиш. Ні.
Ну, таке. За таке. Так що. А, аж заїхав в кардіологію. Заїхав до Ріти. Там закрив багато кабачків. Ну, в 25-му році. То взяв їй три баночки кабачків консервованих. Три баночки баклажан. Ну, а що? Я їжджу, вона мене слухає і допомагає чим може. От уже заїхав, сіли, побалакали. Поговорили. Вона каже, в мене вдома є. <laughs> Я кажу, то в тебе вдома є. То всі носять сюди. Я кажу, ну то всі носять, то чого ж його носить? Кажу, я все привіз собі в обід, відкриєте баночку. Там же ж літрова баночка. Кажу, відкриєте. Пообідаєте, картошку якусь зварите. Ну, вже хай хотять. Та й таке. Я під'їхав, бачу, що в мене ще є час, то я з'їв кусок <coughs> піци, з'їм кусок бутерброда. Поп'ю чайку. Пішов тут походив, один якийсь задрипаний продуктовий магазин. І таке, наче в тому магазині, наче товара нема. От я в нього заглянув просто, а там взагалі і нікого не видно. Я заглянув, <laughs> двері закрив та пішов. Ну, я вам скажу чесно, у мене в селі вдома магазин набагато продуктовий крутіший, чим тут оце в Білій Церкві я зайшов в нього. <clears throat> Ну, чесно я вам скажу. І от тут холодно в продуктовому магазині. У нас в селі в магазині не холодно, навіть коли світла нема. Директора вмикають Прилад. Є і світло, і тепло. <clears throat> І в нас, коли то не було майже 5 діб світла, то дозволяли навіть в магазині людям і телефони зарядити. Тому що не було ні зв'язку, ні світла не було, нічого не було. Ну, такий тоді був у нас такий день. <clears throat> Порвали провода. Коли то лід такий дощ, цей льодяний дощ був, ото страшний такий. Ну, все, бутербродика з'їв, кусок піци з'їв. І ще у мене ось є <clears throat> два пряника. Чи це ще прянички закалдебешу. Що в мене є от такі дуже смачні. Оце дуже смачна така маленькі шоколадки це. Вони із алмонд із мигдалем, з горішками миндальними. Такі вони всі маленькі. Вона розламалась просто. Всерединці там є горішки. Смачний, мені подобається. Але був цей раз заїжджав на базу, а їх не було. Розбирають, тому що смачні. Та й таке. Такі пряники. От я зрівнюю Білу Церкву, коли я вчився. Звісно, я навчався, це був. Я поступив у 88-му. 2,5 роки я навчався. Ну от я ще пам'ятаю 91-го року. Місто було шикарне. Скільки було квітів, було чисто. Зараз, <clears throat> а магазинчики були, кіоски, було, ну, було дуже класно. Навіть зараз, що зараз зима, це нічого ніякої ролі не грає. Я пройшов кілометр туди, кілометр назад, в одну сторону, в іншу. Магазинів нема. З одної сторони тільки стоїть біля ОТП банка «Світ сирів», якийсь магазинчик такий. Я туди не заходив. Людей не видно по місту. Автомобілі їздять.
Що я хотів сказати, що, ну, місто якесь стало зовсім не таке. Зараз більш з цією війною, більш за все, ну, всі міста не такі, як були раніше. Людей мало. В основному ходять жінки, чоловіків практично не видно на вулицях. Дуже багато навчальних машин. Я не знаю, скільки тут шкіл, автошкіл. Ну, машин, звісно. <clears throat> Он тільки на світлофорі стоїть. Дві машини. Тут я все стало, я проїхав вже скільки. Дуже багато. Я був і влітку в Білій Церкві. Осінню був я ж. А, ну влітку я ж екзамен здавав 1 липня по водінню. Все одно. Якась вона така мені. Якась Біла Церква, вона стала чужа якась така. Не в тому діло, що я тут вже давно і не працюю, і <clears throat> от місто якесь, ну, зовсім не те, як було. Було дуже класне місто. Мені воно так подобалось. Коли я навчався, коли працював, це в мене було саме, ну, саме найкрасивіше місто в моєму житті. Хоча я їздив і в Київ, і скрізь я був. Да. Був я <clears throat> теж влітку був я на Ліванівську. Тут є такий мікрорайон. Він дуже, ну, він, до речі, не маленький, він великий. Там більш-менш, там, ну, там видно більш. Він молодий. Ні, він, ну який він молодий, цей мікрорайон. Я вчився, то він вже був. От. Ну, він розстроївся трохи більше. Там Макдональдс є, тому що там більше молоді. От. А тут в центрі міста місто старе. Тут ще м'ясомолочний технікум є. А медучилище перенесли десь його збудували біля лікарні Семашко. Я там не бачив його ще, ну, не знаю, де воно знаходиться. Він десь, по-моєму, між інфекційною лікарнею і між Семашко десь там. От.
Це коли ще було медучилище, то <clears throat> і цей, і м'ясомолочний технікум, то там молоді було багато. А зараз один м'ясомолочний там залишився. Я не знаю, чи він там працює, чи не працює. Ну, мабуть, зараз всі на удаленки. Всі навчаються онлайн. А я коли навчався, ми з медучилища туди ходили <clears throat> в буфет, привозили туди білоцерківські оці такі пончики довгенькі. От, біляші купляли, пончики. Там можна було бульйончик купити, пирожина різні, бутерброди були. <clears throat> Дуже були смачні оці пирожки. Білоцерківські пирожки. Я їх ніколи не забуду. І це ми були на базар, приїжджали <clears throat> весною. То я теж такі із лівером купляв такі довгенькі пиріжки. Тоді вони були по 5 копійок. Вони були із повідлом, із лівером, із м'ясом. От. Смачні. От я влітку теж купував такі пиріжки, і вони смачні. От залишився рецепт того, видно, того тіста, що було 89, 90, 91 рік. От. Видно, рецептура залишилась. От ностальгія. От <laughs> поїхав на базар, на базарі купив пирожка. Ну, дуже смачні ці білоцерківські пиріжки, вони мені дуже подобаються. От. Це ми ходили тоді в м'ясомолочний технікум на великій перерві. Купували <clears throat> обід. Ну, тоді ж з собою не брали. Це ж уже такі підлітки здорові, по 18 років хлопцям. Та що ти будеш бутерброди їсти, щоб тебе ото, ну, позориться? Це ж взагалі ви що? Яка? Такі женихи ходили в медучилище, ви що? Ну і ото там, ото з тими пиріжками, з тими біляшами так шлунки всі собі і спаскудили. От. <clears throat> То так ото я ж прошлий раз, коли я в ЛазерХаус приїжджав, їхав через центр. О, там ще трохи люди крутяться. Ну, лікарня ж теж, ну, наче вона ж і в центрі. Але все одно. Ну, одні хворі якісь ходять там біля лікарні.
<clears throat> Факт того, що дуже-дуже-дуже мало людей. Дуже мало. Я кажу, от я спостерігав, <clears throat> ходять підлітки і в основному жінки. <clears throat> Чоловіки в віці не ходять, тому що слизько. Молодих чоловіків нема, тому що багато позабирали на війну. Тих, кого не забрали, сидять вдома, ніхто нікуди не хоче йти. Тому от так. У нас в Фастові теж, до речі, точно така ситуація. Одні школярі, підлітки і жінки в основному. Так що це вам з цією війною горе та й годі. Кацапи ніяк не можуть втихомиритися, і вони ще, мені здається, вони ще довго не втихомиряться. Які обстріли Києвом взагалі без води, без світла, без каналізації. Це просто жах, просто жах. У мене в знайомого <clears throat> все на електроенергії і у квартирі плюс 5. І холодна вода. І нічого більше не працює. Не каналізація, нема гарячої води, нема електроплита не працює, гарячої води нема, тепла нема. Ну от у нас он як не було довго світла, то ми могли хоч газ включити, положити на газ, на камфорку кирпичину чи якогось камінця, і тепло було. А це взагалі я не знаю, як люди просто от виживають в місті. Це кончена русня. Боже, от я завжди казав, не може бути Росія і росіяни українцям братами. Ну не можуть. Я в армії служив, я знав, хто такі росіяни. Просто. Це брехливий народ. Просто брехливий. <clears throat> Не всі, але переважна більшість це брехуни. Тому як їм можна було вірити скільки років незалежності, 30 років незалежності України, як можна було їм вірити? От як їм можна було вірити, довіряти цим гнидам таким, я не знаю. І зараз таке розбомбила, і ще ось знов на наступному тижні знов будуть морози до 20 градусів. І вони, падли, знову ж будуть те робити, що вони і робили. Геноцид, просто геноцид над українським народом роблять таке страшне, що просто нехай Бог милує. Значить, що їм Україна ця зробила, я не знаю. Коли їздили сюди і борщі жрали, вареники жрали, казали: "Боже, як у вас здесь все вкусненько, вкусненько".
Щоб ви тими борщами були подавилися, падли, блядь. І тими варениками, щоб вони у вас застряли в горлянці, щоб ви трохи дихали, ну щоб воно в горлі сиділо, і щоб ви не знали, як вам робити і як вам поступити з тим вареником, чи ковтнуть, чи щоб у глотці сидів. Сволочі, сволота, ужасна сволота. Ми так гарно жили, у нас скільки було всього, у нас такий мирний народ. Ми так гарно жили, у нас все було в зелені, в квітках, в чистоті, в порядку. Ні, прилізло це бидло, смердюче, кацапня, і взять зробити таке з України, хай Бог милує. Це ну, просто, це просто жах, просто жах. Ой, та й таке. Добре, як буду в Лазерхаусі, то я тоді вже запишу, може, відео. Підписуйтесь на мій канал. У мене всього 49 підписників. Ви можете трошки підписатися до мене, щоб мені хоч якусь тисячу назбирати. Якщо вам не цікаво те, що я розповідаю, ну то напишіть, що вам цікаво. Підписуйтесь на мій канал. Я буду робити цікавий контент, який вам буде подобатись. Можливо, вам подобається те, що я вранці виходжу з Марусею, гуляю, як ми з нею виходимо, як заходимо, як вона їсть, як я снідаю. Подобається це, я буду це знімати. Якщо вам подобається, якщо я їжджу в місто, їду в машині, щось розповідаю, щось. Ну, то давайте я буду це робити. Пишіть, що вам цікаво. Ну, просто в мене дуже мало відео. По-перше, сідаю в машину, я вже забув, що треба було включити телефон. Це, мені здається, треба <laughs> просто себе заставляти включати, робити якісь відео, ставити, щоб ви могли вибрати. Ну, це сьогодні вам така ностальгія по Білій Церкві, то я вам трошки розповів. Ну, якщо вам подобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, та й все буде добре. Всіх цілую, всіх люблю. До зустрічі.